Інтенсивні тренування з лідерства базового і середнього рівня у межах багаторівневого сержантського вишколу систематично проводяться з особовим складом підрозділів ВМС. До слова, в одному строю із контрактниками, які вже мають досвід військової служби і проявили ознаки лідера, стоять ті, хто лише розпочинає військову кар'єру, тож приймати правильні рішення та сприяти командній роботі в колективі їм ще доведеться вчитись.
Є лідер від природи, а є лідер, якого ми навчаємо, ми розкриваємо лідера. І от на даний час ми знаходимося в таких, так сказати, проводимо такі навчання, як курс лідерства базового рівня, де ми робимо із них, навчаємо бути лідером.
Майбутніх сержантів і старшин навчають інструктори виключно старшинського складу. Таким чином втілено в життя натівський принцип навчання «сержант готує сержанта». Разом з хлопцями тут навчаються лідерським якостям і дівчата.
Лізь ти, хай тобі будуть допомагати подлазити. З другої сторони ти будеш їх ловити. У нас є командна робота, я дуже вдячна нашим хлопцям. Як мені, як дівчині, трішки тяжко тут, бо перший раз в таких умовах приходжу, і дуже велика від них підтримка. І вони дуже такий час як підтримують, підказують.
Насамперед розробляються норми і принципи взаємосумісності. Наступним кроком створюються невеликі підгрупи за симпатіями та інтересами. Виявляються розбіжності особистої мотивації і цілей командної роботи. Кінцевий етап – стадія конструктивного вирішення завдання. У кожного з'являється своя роль, група оперативно виявляє і вирішує конфлікти. Тепер вже можна говорити про справжню команду, що має єдину для всіх її членів мету та хороший психологічний клімат. Командна робота та взаємосумісність під час бойових дій є надважливим фактором. Не розгубитися, швидко та рішуче виконати поставлене завдання – саме цьому і вчить смуга реакції лідера.